У Дубенському держлісгоспі завершили лісовідновлення. Цього року заліснено сто сорок п'ять гектарів. З них десять гектарів зруби дві тисячі сімнадцятого року. В основному садять сосну звичайну. Цікаво, що саме у цьому державному підприємстві вже другий рік поспіль практикують залучати до посадки дерев не лише працівників приватних підприємств, а й своїх офісних. Не через економічні розрахунки, а для розуміння та навиків у всіх процесах лісового господарства.
Зазвичай наші всі роботи, починаючи від збору насіння, посадки, лісозаготівлі, вивезення, перевезення, як пілотне підприємство здійснюють приватними підприємцями. Ми аналогічно так же само ще експериментуємо. Всі головні спеціалісти, всі спеціалісти, які сьогодні в конторі, включаючи мене як керівника, ми приїжджаємо і висаджуємо цей ліс.
Супер! Ви не уявляєте, який це, по-перше, адреналін. По-друге, це є можливість, хоча й працюємо в лісі, але в лісі рідко буваємо. Це є можливість якраз таки бути безпосередньо тут і приймати першочергову активну участь саме в вирощуванні лісу. Я горджуся тим, що я вирощую ліс, працюю в лісі і, в принципі, лишаю після себе слід.
Всім це пішло на користь. Всі побачили, від, починаючи від бухгалтера, кінчаючи до рядовим інженером, до водієм, що це таке, як ліс садиться, як він росте, що не тільки грубі ділові дерева ріжуться і ми отримуємо від того зарплату, а ще й дуже клопітка і важка робота, щоб цей ліс виріс.
З дві тисячі другого року Д П «Дубенський держлісгосп» – пілотне підприємство, де запровадили польську модель господарювання, в основі якої співпраця із малим та середнім бізнесом. Було дуже непросто, адже кількість працюючих скоротили вдвічі. Нині, переконують, набуто неоціненний досвід.
Починали, звичайно, вишукували додаткові кошти, з, з розумінням відносилися і підприємці до цього. Зараз вже у нас настільки налагоджений процес, що вже можна говорити про якісь прибутки, про оновлення якихось основних засобів. Відповідно, у нас дуже багато закуплено і комп'ютерної техніки. Уже навчились нарешті і на, на, на стару систему вертатися вже точно з наших ніхто не хоче.
Олег Ілліч у минулому вчитель, згодом вирішив спробувати себе у підприємницькій діяльності. Починав фактично з нуля. Доля звела із державним підприємством і нині співпрацею задоволені обидві сторони.
Ми виіграємо ділянки по тендеру, так? Ми, от, оце моя ділянка. Я її зрізав, вивіз, прибрав, виорав і посадив. За це все мені оплачують кошти. Конкуренція є. Я вже тут сім років і я ніколи не підводив лісгосп, бо так, так само тут плани є, і це все треба вчасно зробити.
Саме у Дубенському держлісгоспі понад десять років тому запровадили електронний облік деревини. Це дає змогу відстежувати рух кожного зрізаного дерева. І хоча після заборони на державному рівні експорту деревини виживати стало дуже непросто, підприємство утримує перші позиції в області.
Ми вступили в фазу в певній мірі складну. Складну в тому плані, що заборонена експорт продукції, розвиток переробної промисловості в наших, нашому регіоні практично його немає. Реалізації деревини, та, яка була по минулому році, на сьогоднішній день, безперечно, вона скоротилася. От, але в тому числі, маючи вже потенційний досвід на напрацювання з малим і середнім бізнесом, ми знаходимо шлях регулювання якраз цих відносин. Ну, скажімо, за е, перший квартал, за ці всі місяці, е, наше підприємство не втратило в певній мірі якоїсь потужності по реалізації, по сплаті податків. Я надіюся, що ми вийдемо на рівень минулого року.
Тим часом у лісництвах тягнуться до неба молоді сосни різного віку. Аби виріс ось такий ліс, потрібно понад вісімдесят років.
Щоб той ліс він виріс, щоб його другорядні породи не угнітили, щоб ця сосна, наприклад, виросла, його не, ніякий кустарник не за цей, не закрив. Ну, тут дуже багато, тут кожного року догляди, тут кожного року якісь йдуть міроприємства. Також буде, наприклад, і досадка. І цих вісімдесят років, поки цей ліс достигне, як то кажуть, можна збирати з нього урожай. Це дуже важка праця.
Впровадження польського методу господарювання має чимало переваг, зокрема відповідальність кожного за доручену роботу, ріст заробітної плати, технічне оновлення та економічна стабільність. Тож, переконує Олег Юркевич, не варто триматися за стару модель господарювання. Слід сміливо втілювати в життя прогресивні світові методи і працювати по-новому.